На жаль, Організація Об'єднаних Націй вже фактично віджила своє, тому що протиріччя між державами дійшли до такого ступеня, що вони не можуть прийняти одноголосне рішення, ну, тому що у кожної великої країни є право вето. Якщо і Сполучені Штати застосовують право вето, і Росія застосовує право вето на невигідні для себе рішення. Тобто прийняти якісь міжнародні обов'язкові рішення, які були б для всіх обов'язкові, то, ну, ми бачимо, що на сьогодні Організація Об'єднаних Націй не може прийняти подібних. Тому що, знову ж таки, ті ж міжнародні санкції, вони можуть бути прийняті тільки Радою безпеки з Організації Об'єднаних Націй. Все інше то не є міжнародні санкції. Це санкції там Сполучених Штатів, там Євросоюзу, ну це не є міжнародні санкції, за невиконання яких можна притягнути до